Всім привіт! Таке коротеньке відео зроблю. Чим я заряджаю велосипед? Свій електро. Оце в мене колись була така. Зробив зарядну собі таку станцію, того що, ну, оцей блок питання разом. Стояв у мене такий десятиамперний блок. Живився він таким трансформатором. Тут на виході сімдесят вольт, ну там шістдесят вісім, як в сіті нема напруги двісті двадцять. Значить, оце відео по поводу цього в мене на каналі має бути. Вигоріла, в мене пропала мікросхемка. Оце питання п'ять вольт. Добре видно оце. п'ять вольт. Тут є таке питання, я провіряв, вона повністю живая. Значить, підключав сюди п'ять вольт. Е, і схема повністю робить. Ну, в даний момент нема такого блока, треба понижаючий тут, щоб добре. Е, ці блочки, що в мене були, значить, вони питаються від сорока максимум, а мені треба, щоб від сімдесяти стабілізувало п'ять вольт, от, витягувало. Тоді можна його встановити. Ладно, це в сторону. Щось придумаємо, як зробити п'ять вольт від сімдесяти або в два етапи. Спочатку сімдесят, десь там тридцять, а потім вже з тридцяти щось придумаємо. А під... заряджаю я свій велосипед отаким блоком питання. Оці блоки питання, це, значить, від світильників, від прожекторів вуличних. Вони є різних типів. Цей виход написано сорок п'ять. тридцять шість сорок п'ять, но в холостую він дає до шістдесяти вольт. тисяча п'ятсот міліампер. тисяча п'ятсот він якби трохи не витягує, але факт в тому, що він повністю заряджає на п'ятдесят вісім і вісім акумулятор напругою, током, значить, один і два, один і один, один і три ампера. Тобто тисяча триста він спокійно тягне. Да, він теплий, я його ставлю вечір, ніч. От, і він спокійно заряджає мій велосипед. У мене їх отаких аж вон стільки.
Це такий же самий. Є тут, ну, на скутери це готові блоки питания. От тридцять вісім, тридцять вісім. Оцей у мене є. От він такий був прожектор з двома підключений прямо. Два, так, тисяча п'ятсот тридцять шість вольт. Тобто гіроскутер можна заряджати і так далі. Таким варіантом я зараз заряджаю свій велосипед. Три дня їжджу на роботу, тридцять три кілометри. Я заряджаю, вечір приїжджаю, ставлю, то есть він заряджається дванадцять годин, то есть дванадцять ампер, більше дванадцяти ампер він впихує в літій-іонні акумулятори. Такий блок. Оце ще такий блок в мене. У нас на роботі згорів блок дванадцятивольтовий був. Значить, питання монітора на лазери, а оцей блок туди повністю став. Я отакий блок сюди запихнув. Надо роз'єм, такий велосипед впаять, можна прямо ним заряджати. Тобто поставив, включив. Мінімальний, звісно, цей блок менше їсть енергії, чим оцей трансформатор. Цей трансформатор я перематував, робив йому таку одну обмотку, додавав, регулював. От. А вийшло як, тепер, значить, вернусь опять до нього. Спалив як? Отут в мене є, так, це набор конденсаторів. Коротше, отам домотка була така. Вон. Доматував трошки витків, щоб виход був на понижене напряження до сімдесяти вольт. Він дотронувся до корпуса. Я завжди його включав тоді, коли підсоєдиняв до акумуляторів. А це його взяв, включив і провода брав, а в мене провода оці, в них нема п'яти розйому. Оцього шістдесят амперного. Оце раз так заряджаю, так. Я кажу, електрик без копеечна штука, сапожник без сапог.
Подсоединяю, і я їх тягнув, і вони отак до корпуса один тюк, тут вони лежали, дотронувся і все, і п'ять вольт вилетіло. Думав, як могло на корпусі замкнути, ну тут, оказується, із-за цієї обмотки. Так що такі, все треба дороблювати. А чого не роблю? Копеечне стоїть двадцять-тридцять гривень. Взяти з дружині ще на велосипед треба теж. У мене такі мами є валом з таких плат. А татів нема, які вставляються внутрь. Надо брати в комплекті. В комплекті взяти такий роз'єм. Він стоїть двадцять гривень. Блін. Даже три-чотири штуки взяти, це вісімдесят гривень заплатити, потім сто гривень ще новій почті, пересилку. Якось мене жаба давить. Все время, як що-небудь заказую, дивлюся, чи можна такі. Получається, щось як заказуєш так, купляєш, то нема таких роз'ємів там у них. Якщо знаходиш роз'єми, де є, в якомусь магазині, так нема того, що тобі треба. І отак все время виходить. Але мені подобається. Це реально імпульсний блок питания. Там трансформаторчик стоїть. Тут десь залитий. Є такі оторвані там трошки. Нема. Ну, вон тут меншої ємності. От, трансформаторчик. От чим я заряджаю зараз велосипед. Хватає током один ампер. Оцим я заряджав два ампера. Більше я не давав на ніч, тому що ранком станеш, трансформатор. Ну, два ампера, шістдесят вольт. Якби. Це виходить триста з чим-то ватт. Ну, да. Скільки? Ну да. триста двадцять ватт. Плюс трансформаторні потери. І трансформатор такий добре гарячий, ще діодний мост його підігріває. От. Як би так. Отак я заряджаю свій електровелосипед. Так що такі цацки не викидуйте. Це готові блоки зарядні на гіроскутер, допустим, чи ще літій-іони. Я думав їх взагалі отак взяти. Два штуки. В принципі, вже вам і три ампера можна заряджати. Ну, близько до трьох. два-два з половиною ампера заряджало би аж бігом.
Так що от такі зараз пироги. Ну, електровелосипед робить. Всім па-па, всім пока. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. Синусний інвертор, корпус робиться потрохи. Пока-пока.